Уяви собі, ти стоїш посеред пейзажу, який більше схожий на іншу планету, ніж на Землю. Повітря свіже і холодне, навколо чорна вулканічна лава, горячі джерела видихають куби пари, а за кілька кроків водоспад, що зривається зі скелі в крижані глибини. Це Ісландія. Але знаєш що? Навіть якщо ти вже був тут, я майже впевнений, ти не знаєш про неї всього. Копнувши глибше, я зрозумів, Ісландія – це цілий всесвіт дивовижних і часом навіть божевільних фактів. Сьогодні я розповім те, що мені самого вразило настільки, що я захотів поділитися цим з вами. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. І почнемо з того, що буквально лежить під ногами кожного ісландця – тектонічних плит. Так, ця країна стоїть одразу на двох – північноамериканській та євразійській. Це не просто красива географічна деталь у підручнику, а реальність, яку можна побачити на власні очі. Є місце, що називається Тінгветлір. Там розлом між плитами настільки чіткий, що ти можеш фізично пройти з Європи до Америки за кілька секунд. І жодної візи не потрібно. Мені це реально вразило. Зазвичай такі геологічні процеси ми уявляємо собі як щось величне і недосяжне, а тут от воно під ногами. І ось цікаво, ці плити рухаються. Щороку Ісландія стає ширшою приблизно на 2 сантиметри. Звісно, ти не відчуєш цього в моменті, але уяви, через 1000 років країна стане значно більшою. А все тому, що з надр землі тут постійно народжується нова земля. Вулкани, яких в Ісландії сотні, справжні архітектори цього процесу. Деякі з них дремають століттями, а інші діють і сьогодні. І, чесно кажучи, жити тут – це як жити на величезному, але красивому казані з лавою. Виверження не рідкість. Я читав про вулкан Ейяф'ятлайокутль. Так, спробуй вимовити з першого разу, який у 2010 році зупинив авіасполучення по всій Європі. Для ісландців це було на кшталт «О, знову?». Вони сприймають це майже як звичне явище. Я вирішив дослідити цю тему і дізнався, що навіть під морем навколо Ісландії відбуваються виверження. Вони формують нові маленькі острови, деякі з яких існують кілька років, а потім зникають. Це мене змусило замислитися. Ісландія постійно змінюється і, можливо, через кілька років її обриси на карті будуть зовсім іншими. І от стоїш ти у Тінгветлярі, дивишся на цей розлом і усвідомлюєш. Ось вона, межа світів, і вона рухається, живе, дихає. І саме з цього починається історія про Ісландію, якої ти не знав. Мене завжди вражало, як мова може бути машиною часу. Ісландська саме така. Наприклад, ти читаєш стародавній текст, написаний вікінгами понад 800 років тому, і розумієш його без перекладу. Це реальність для ісландців. Їхня мова зберегла граматику та лексику майже незмінною з часів, коли по цих берегах ходили кораблі з драконячими головами на носах. Це означає, що сучасний ісландець міг би цілком спокійно поговорити зі своїм пращуром-вікінгом, і вони б чудово порозумілися.
Я натрапив на одну статтю, де автор стверджував, що в Ісландії навіть офіційні установи уникають запозичення з інших мов. Замість цього вони створюють нові слова на основі старих ісландських коренів. Наприклад, слово «інтернет» тут звучить як «вефур», що буквально означає «павутина». І, чесно кажучи, це набагато поетичніше. Телефон – сімі, нитка або шнур, а комп'ютер – толва, що перекладається як числова ворожка. І це неймовірно круто для збереження ідентичності своєї мови. Ісландська мова ще й своєрідний культурний фільтр. Наприклад, коли в країну приходять нові технології, замість того, щоб просто взяти англійське слово, тут обговорюють і придумують власний варіант, який гармонійно вписується в мову. І це допомагає зберегти унікальність і навіть певну гордість за свою спадщину. Я вирішив дізнатися, як це працює у школах. І знаєте що? Шкільні діти тут читають саги, написані у 13 столітті, так, ніби це сучасна книжка, без жодних приміток чи пояснень. Це все одно, що ми з тобою відкрили літопис часів Київської Русі і прочитали його як сьогоднішню газету. Мене це справді здивувало. Є, звісно, і інший бік. Для туристів і навіть іммігрантів ісландська здається дуже складною. Множинні відмінники, нестандартна вимова, слова, які можуть мати 20 літер і більше. Але для самих ісландців це не просто мова, це нитка, що пов'язує їх із предками. І, можливо, саме тому вона така стійка до змін. Але найцікавіше, що сучасна Ісландія – це не лише стародавні саги, а й країна, де природа любить грати у парадокси. І ось тут починається наступна дивовижна історія. Чесно кажучи, природа Ісландії – це як набір сюрпризів, упакований у красиву обгортку. От, наприклад, це країна без жодної змії. Взагалі, тут немає отруйних павуків, небезпечних хижаків чи якихось екзотичних тварин, які можуть загрожувати людині. Можна спокійно гуляти лісом чи горами, і єдина істота, яка на тебе нападе, це хіба що нахабна чайка, яка вирішила, що твій сендвіч належить їй. Про ліси, до речі, окрема історія. Ісландські ліси дуже скромні. Тут навіть існує жарт, що робити, якщо заблукав у лісі в Ісландії? Встати, бо дерева тут переважно низькі, і справжніх густих хащ практично немає. Коли я вперше це почув, подумав, що це вигадка для туристів. Але ні, це цілком серйозна реальність, хоча й з добрим почуттям гумору у місцевих. А тепер зовсім інший пейзаж: червоні піски, чорні базальтові скелі, кратери, вкриті мохом, і тиша, яку можна почути. Ось чому НАСА свого часу проводила тут тренування для астронавтів, готуючи їх до місій на Марс і Місяць. Ісландські лавові поля та геотермальні райони настільки інопланетні, що вони ідеально підходять для моделювання космічних умов. Я навіть бачив фото, де астронавти у скафандрах стоять серед вулканічного ландшафту. І якщо не знати, що це Ісландія, можна подумати, це справжній Марс. І тут же поруч льодовики, горячі джерела, гейзери, фіорди, водоспади, чорні пляжі. Це якби вся планета Земля вирішила стиснути свої найяскравіші ландшафти в одному місці, і кожен з них живе своїм життям.
Горячі джерела тут – це не просто атракція для туристів, а й справжня частина побуту. Місцеві можуть після роботи піти не в кафе, а в найближчу природну ванну з теплою мінеральною водою. І усі ті природні контрасти існують буквально на відстані години-двох їзди один від одного. В Ісландії можна вранці піднятися на льодовик, пообідати біля діючого гейзера, а ввечері спостерігати, як океан б'ється об чорний вулканічний пісок. Це країна, яка вміє дивувати щодня. Але справжній виклик для тих, хто тут живе, це навіть не вулкани чи льодовики, це світло і темрява, які в Ісландії живуть за власними правилами. Одного літнього дня ти прокидаєшся о 3-й ночі, дивишся у вікно, а там сонце. Воно нікуди не ховається. Це не дивна помилка твого годинника, це полярний день в Ісландії. У червні тут сонце може світити 24 години на добу. І спершу це здається казкою. Море золота на горизонті, тепле світло, яке не згасає. Можна гуляти чи знімати фото хоч серед ночі. Але, чесно кажучи, для організму це ще той виклик. Першого тижня ти просто забуваєш, що треба спати. А потім настає зворотній бік – полярна ніч. Взимку сонце може підніматися над горизонтом лише на кілька годин, а іноді взагалі не з'являється. Я читав історії людей, які казали, що на початку зими в них завжди з'являється синдром ведмедя. Хочеться просто спати і нічого не робити. А от місцеві навчилися з цим жити. Вони додають більше світла в домівки, п'ють вітамін Д і, головне, знаходять маленькі радощі, теплий чай, вечори з друзями, домашній затишок. І, що цікаво, ісландці кажуть, що саме темрява допомагає по-справжньому цінувати світло. Після довгої зими перший нормальний світанок сприймається тут як справжнє свято. Люди виходять на вулиці, щоб просто побачити сонце. Але є одна магія темних ночей – полярне сяйво. Коли небо вибухає зеленими, рожевими та фіолетовими хвилями світла, ти буквально забуваєш дихати. Це не просто явище, це справжнє шоу природи. Мене завжди вражало, що для ісландців воно частина звичайного життя. Місцеві можуть повечеряти, подивитися прогноз активного сяйва, і якщо світлове шоу очікується, просто сісти в авто і поїхати за місто, щоб його побачити. Ці крайнощі світла і темряви впливають і на психологію. Ісландці, як мені здалося, більш спокійні, терплячі і адаптивні. Можливо, тому, що вони буквально навчилися жити в умовах, коли світло і темрява ділять рік навпіл. Ще один феномен – рівень довіри. Тут ти можеш зайти в маленький магазинчик самообслуговування, взяти те, що тобі потрібно, залишити гроші у скарбниці або перекинути оплату через телефон і просто піти. Ніхто не перевірятиме. У деяких містечках навіть двері в будинок не зачиняються на замок, бо всі знають одне одного і впевнені, що нічого поганого не станеться. А тепер про рівність. Ісландія вже багато років поспіль лідирує у світових рейтингах гендерної рівності. Тут перша жінка у світі стала президентом у 1980-х. І що цікаво, це не була сенсація, а просто логічний крок для суспільства, яке вважає, що всі мають рівні права. Навіть у бізнесі, політиці чи науці жінки та чоловіки отримують однакові можливості та оплату.
І це проявляється у дрібницях. У кафе за сусіднім столиком може сидіти група людей, серед яких прем'єр-міністр, і ніхто не підходить за автографом чи фото. Тут владу не відривають від народу, і це відчувається у повсякденному житті. І все це існує на тлі того, що країна невелика, близько 380 тисяч жителів. Мені здається, саме через це Ісландія більше схожа на велику дружну громаду, ніж на державу. Люди тут вміють домовлятися, підтримувати одне одного і разом вирішувати проблеми. Але є ще одна річ, яка робить Ісландію унікальною – її фольклор. І це не просто казки для дітей, а щось, що впливає навіть на будівництво доріг. І от зараз я розповім, чому ельфи тут не жарт. Буває так, що ти інженер, плануєш нову трасу, креслиш маршрут, і раптом місцеві кажуть: ні, тут не можна, це територія ельфів. І ти такий: серйозно? А вони абсолютно впевнені: так, тут живуть худдіфольд, приховані люди. І що цікаво, дороги дійсно іноді змінюють маршрут, щоб не турбувати їхні кам'яні домівки. І це не легенди для туристів, це офіційні випадки, задокументовані у місцевих новинах. І мене це дуже зацікавило. Виявилося, що в Ісландії чимало людей, які вірять у тролів, гномів і таємничих істот. Не так, щоб вони чекали їх на порозі, але з повагою ставляться до цих історій. І знаєш, я розумію, коли ти живеш у країні, де туман може сховати цілу гору за кілька хвилин, а лавові поля нагадують застиглих велетнів, легко допустити, що десь тут можуть ховатися магічні створіння. Та фольклор іноді перетинається з археологією. Є місця, які в легендах описані як оселі тролів чи ельфів, а розкопки показали, що там справді жили люди сотні років тому. І тут ти починаєш замислюватися, можливо, це не просто казки, а збережені у переказах уривки справжньої історії. Тож Ісландія – це не лише вулкани і льодовики, не лише мова вікінгів і неймовірна довіра між людьми. Це місце, де реальність і міфи переплітаються так тісно, що часом ти не розумієш, де закінчується одне і починається інше. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!